Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і купили сім електричних автомобілів, один дизельний фургон. Перший автомобіль, всі автомобілі їдуть в Україну під замовлення. Всі автомобілі вже мають нових власників. Перший автомобіль це в нас йде Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати, комплектація Executive Line. Автомобіль весь в рідній фарбі, з новою батарейкою і з хорошим пробігом п'ятдесят тисяч. Такі автомобілі ми купуємо, такі автомобілі ми доставляємо в Україну. Таких автомобілів ми доставили досить багато. Комплектація максимальна. На шкірі, босе, підігрів сидінь, підігрів керма, камери заднього виду, датчики сліпих зон, максимальна комплектація. Наступний автомобіль Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарея, також їде в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. Третій автомобіль, такий екстравагантний, Kia Soul, шістдесят чотири кіловати батарея, в графітовому кольорі, максимальна комплектація, також Executive Line. Шкіряний салончик, нова мультимедіа, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Ну і саме основне, чесний перевірений пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Два ключика, безключовий доступ, преміум музика. Максимальна комплектація. Kia e-Niro, чорний насичений колір, металіку. Також максимальна комплектація, дві тисячі двадцятий рік, прямує в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. Наступний автомобіль Kia e-Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Executive Line комплектація, біленький перламутр. Автомобіль був у нас на огляді на YouTube каналі. Також знайшов свого власника, прямує в Україну. Наступний автомобіль Рестайлінг, дві тисячі двадцятий рік, Executive Line, максимальна комплектація, прямує для нашого замовника в Україну. Нова мультимедіа, пробіг шістдесят п'ять тисяч. Прямує даний автомобіль місто Хмельницький. Наступний автомобіль Kia e-Niro, графітовий колір, Executive Line комплектація, шістдесят чотири батарейка в всіх автомобілях. І в даному також прямує в Україну для нашого підписника, для нашого замовника, для пана Олега. Пробіги такі бувають рідко, але нам вдалося купити сорок три тисячі кілометрів. Стан автомобіля відповідає пробігу. Всі про-, всі автомобілі з чесними пробігами, всі автомобілі мають сервісну історію. І наступний автомобіль це в нас Ford Connect, срібний металік, Maxi База, один і п'ять дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі. Стан автомобіля відмінний. Даний автомобіль дуже мені сподобався, восьмиступенева коробка передач. Незважаючи на сто дев'яносто тисяч пробігу, але стан автомобіля як новий. Нова мультимедіа, камера заднього виду, е, клімат, два ключика, мультикермо. Такі автом-, такі автомобілі в вантажному виконанні бувають досить рідко. Даний автомобіль возив якийсь стелаж, тут було кріплення. Не возив ніяких вантажів, просто возив якусь рекламу. Даний автомобіль їде в Україну на продажу. Кого цікавить, телефонуйте. Максі база, срібло, восьмиступенева, коробка передач, автоматична, автомобіль такий як з конвеєра. Є багато інших автомобілів, є і преміум класу, Kia E V шість, є на другій частині автомайданчику інші автомобілі. Тому, кого цікавить, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і робіть замовлення на Viber, WhatsApp, Telegram. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, невеликий завдаток, купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Автовоз готовий до завантаження. Завантажуємо автомобілі і прямують до України. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.